Мені п'ятдесят три роки, і довгий час я вважала, що життя заміжньою за Педро – це моє призначення. Ми одружилися, коли мені було тридцять, і спочатку наші стосунки були як сон. Було кохання, сміх, палкі погляди та плани на майбутнє. Але з часом усе змінилося. Ми з Педро віддалилися одне від одного не тому, що щось було не так, а просто тому, що життя віднесло нас один від одного. Я фотограф, і моя кар'єра зосереджена на весільних зйомках. Це призводить до того, що я подорожую по всій Європі, постійно захоплюючи найщасливіші моменти інших людей. Для багатьох моє життя здавалося казкою. Я подорожувала, робила чудові фотографії та була оточена любов'ю, але правда полягала в тому, що всередині мене пристрасть вичерпалася. Педро залишався вдома, займаючись своїм бізнес-консультуванням, і ми рідко бачилися, хіба що для того, щоб обговорити фінанси або вирішити адміністративні питання. Останні роки все відбувалося на автоматі. Педро більше турбувався про свою роботу, а я – про свої контракти. Наші розмови стали рідкісними, і коли вони відбувалися, вони стосувалися дрібниць. Любов, яка колись була інтенсивною, тепер здавалася далеким відгомоном, чимось, що ми більше не знали, як розпалити. Життя, яке ми мали разом, ставало дедалі передбачуванішим, і я почала запитувати себе, чи це все, що залишилося від нас. Мені не вистачало відчуття, що я жива. Це було не тільки про секс або відсутність інтимності, це було про відчуття зв'язку. Бути з кимось, хто дійсно розуміє мене, хто мене бажає, хто піклується про мене, але водночас я була в пастці рутини, у своїх подорожах і в своїй власній потребі підтримувати зовнішній вигляд. Я не хотіла визнавати, що чогось не вистачає, але я знала, що всередині мене щось згасало з кожним днем. І саме в цьому контексті все змінилося, або, може, краще сказати, коли життя поставило мене перед можливістю, яку я не могла ігнорувати. Це була звичайна ранок, я була в аеропорту, вирушаючи в чергове місце для весільної зйомки. Мій рейс був до Нью-Йорка, міста, яке я добре знала, але де я ніколи не відчувала себе вдома. Коли я сіла в літак, влаштувалася на своєму місці і приготувалася провести наступні години в тиші, може, просто читаючи або слухаючи музику, раптом подіяло щось несподіване. Я побачила Роджера. Роджер був моїм однокурсником в університеті. Я не бачила його з того часу, як ми закінчили навчання понад тридцять років тому. Він завжди був тим типом людини, у якого було все – інтелект, чарівність і чітке уявлення про майбутнє. Протягом років навчання ми зближувалися, але наші шляхи розійшлися одразу після випуску.
Він пішов у кар'єру викладача економіки, а я втратилася в світі об'єктивів і подорожей. Ніколи б не подумала, що ми знову зустрінемося таким чином на тисячах метрів над землею. Коли він мене побачив, його обличчя засяяло усмішкою, яку я ніколи не забуду. Розмова почалася з простого: «Привіт, ти Лаура, правда?» І за кілька хвилин простір між нами здався меншим, ніби час не минув. Роджер летів до Нью-Йорка на конференцію, а я була там на весілля. Ми не могли бути далі за метою, але щось в нашому обміні поглядами зробило все виглядати більш особистим, більш інтимним. Ми розмовляли більшу частину польоту, згадуючи старі часи в університеті, розповідаючи про життя, яке ми вели з того часу. Роджер з пристрастю говорив про свою роботу і свої погляди на світ економіки. А я, в свою чергу, розповіла йому про свою кар'єру фотографа і чудеса весіль, які я знімала. Хімія між нами була миттєвою. Це був не просто обмін словами, а щось глибше, зв'язок, який, здавалось, був забутий протягом років, але тепер виник з незвичайною інтенсивністю. Не помітила, як почала сміятися, як не сміялася вже давно. Години пролетіли швидко, і наприкінці польоту ми були ближче, ніж хтось міг би уявити. Я знала, що наша розмова була не просто обміном словами, там було щось більше, щось, що я не могла пояснити. Коли ми приїхали до Нью-Йорка, попрощалися з обіцянкою залишатися на зв'язку. Але, коли я покинула аеропорт, я не могла перестати думати про Роджера. Це було не лише через дружбу або ностальгію за часами в університеті, це було щось більше, щось таке, що я не могла контролювати. Я знала, що він одружений, як і я. Знала, що те, що я відчувала до нього, не мало сенсу, але зв'язок був занадто сильним, щоб його ігнорувати. Я продовжувала свою роботу в Нью-Йорку, фотографуючи весілля, але мої думки постійно були зайняті Роджером. Те, що сталося між нами в польоті, не було помилкою, не для мене. Це було, ніби я знову знайшла частину себе, яка була у сні, частину, про існування якої я навіть не підозрювала. Відчуття бажаності, відчуття, що хтось бачить мене таким чином, зробило моє серце битися швидше. Роджер також був у Нью-Йорку на конференції, і завдяки цьому наша дружба зміцнілася. Ми почали зустрічатися, щоб більше спілкуватися, і привабливість між нами лише зростала. Я знала, що не повинна, що це неправильно, але щось усередині мене не могло протистояти. З кожною зустріччю, з кожним обміном поглядів відчуття бажання ставало сильнішим. Нарешті, під час однієї з таких зустрічей ми більше не змогли стриматися. Ми зустрілися в барі готелю, де він зупинився, і там наші уста злилися в палкому поцілунку.
З кожним дотиком, з кожним зітханням життя перетворювалося на щось абсолютно нове. Ми піднялися до його кімнати, і інтенсивність того моменту була незабутньою. Ми віддалися тому бажанню, яке, здавалося, накопичувалося протягом усіх цих років. Він знімав мій одяг, одночасно мене цілував. Не пройшло багато часу, як його уста опинилися між моїми ногами. Він лизав мене невимовно приємно, чого більше не відчувала з чоловіком. Як тільки я розслабилася, попросила його зайти ззаду. Він з великою делікатністю і сльозою ввівся і зупинився лише тоді, коли наповнив моє тіло своїм задоволенням. Коли все закінчилося, не було достатньо слів, щоб описати те, що сталося. Залишилося лише відчуття, що було зроблено щось незворотнє. Після нашої ночі разом я залишилася збентеженою. Досвід був неймовірно приємним, але також приніс нестерпний тягар. Як я могла це зробити? Що це означало? Я знала, що не повинна відчувати задоволення з кимось, окрім мого чоловіка, але водночас не могла заперечити зв'язок з Роджером. Він заповнив порожнечу, про існування якої навіть не знала, але провина поглинала мене. Протягом решти мого перебування у Нью-Йорку Роджер і я намагалися тримати все якомога більш дискретно. Не можна було заперечити те, що сталося, але також ми не знали, що з цим робити. Я ще любила Педро, або принаймні так думала, але те, що я зробила з Роджером, змінило все. Кожного разу, коли він був поруч, бажання знову розпалювалося, а внутрішня боротьба між тим, що було правильним, і тим, що бажалося, ставала все важчою для контролю. Я повернулася додому, але вже не була тією ж людиною. Кожна зустріч з Роджером, кожна обмін повідомленнями змушувала мене сумніватися в своєму житті. Порожнеча, що існувала у моєму шлюбі, тепер здавалася більш очевидною, глибшою. Я намагалася ігнорувати, намагалася повернутися до рутини, але щось усередині мене змінилося. І хоча провина поглинала мене, також було щось звільняюче в тому задоволенні, тому відкритті. Тепер, повернувшись до своєї роботи, до свого шлюбу і до свого життя, я бачу себе розділеною між виборами, яких зробила, і наслідками, які тепер ношу. Те, що я зробила з Роджером, змусило мене відчути себе живою так, як я вже не уявляла можливим, але також залишило відчуття провини і дилему, яку я не можу ігнорувати. Що це означає для мого шлюбу? І що важливіше, що це означає для мене?
Я знаю, що, щоб рухатися далі, мені потрібно прийняти рішення. Я більше не можу продовжувати з цим секретом, з цим подвійним життям. Щось повинно змінитися. Але водночас я не знаю, чи готова зіткнутися з правдою. Я питаю собі, чи приймаючи цей вибір, я знищуватиму все, що побудувала? Чи можу я повернутися до життя, яке мала, чи пристрасть, яку я відчула з Роджером, буде чимось, чого я ніколи не зможу забути? Отже, вам сподобалася ця історія? Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу я буду чекати вас.